18:06 в Україні. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо наступні. Документи, спрямовані на завершення війни, майже готові. Про це у Давосі заявив український президент Володимир Зеленський, коментуючи зустріч із Дональдом Трампом. За його словами, Україна працює абсолютно чесно і з повною відданістю. Росія має усвідомити неминучість припинення війни, тому тиск на Кремль повинен залишатися безкомпромісним, а підтримка України лише посилюватися. Говорили з Дональдом Трампом і про захист українського неба. Також Володимир Зеленський проанонсував завтра та післязавтра першу тристоронню зустріч України, США та Росії в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Я сподіваюся, що Америка продовжить бути з нами, і Європа повинна бути сильною, і Україна готова допомогти з усім, що потрібно, щоб гарантувати мир і запобігти руйнуванням. Ми готові допомогти іншим стати сильнішими, ніж вони є зараз. Ми готові бути частиною Європи, яка дійсно важлива. Європа реальної сили, великої сили. Сьогодні нам потрібна ця сила, щоб захистити власну незалежність. Але вам також потрібна українська незалежність, також тому, що завтра, можливо, вам знадобиться ваш спосіб життя. І коли Україна з вами, ніхто не витиратиме об вас ноги.
Дуже хорошою назвав розмову з українським президентом президент США Дональд Трамп. Про це він заявив під час спілкування з пресою. Відео оприлюднив канал Sky News. Очільник Білого дому додав, що завтра буде зустріч з росіянами, зокрема з Путіним. Усі хочуть, щоб війна завершилася, так резюмував Дональд Трамп. Нагадаю, зустріч Трампа та Володимира Зеленського відбулася сьогодні на полях економічного форуму у Давосі. Двоє людей поранені унаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя. Окупанти атакували кабами Комишуваху. Під вогонь потрапили дві жінки. Обидві у стані середньої тяжкості, повідомили у Запорізькій ОВА. До 12 зросла кількість потерпілих унаслідок ворожого удару по Кривому Рогу. Серед них четверо дітей. Півторарічні та дворічні хлопчики та дівчатка 8 і 10 років. Про це розповіли в ОВА. Суттєво пошкоджений двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Рятувальники обстежують територію та надають необхідну допомогу людям. На місці працюють екстрені служби. 94 ударних БПЛА запустили росіяни цієї ночі по Україні. Як повідомляє командування повітряних сил, наша ППО збила або ж заглушила 80 з них. Працювали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Зафіксовано влучання 10 ударних БПЛА на 10 локаціях, ще на 4 – падіння уламків.
Росія готує нові удари по українській енергетиці. Про це заявив заступник постійного представника нашої країни при міжнародних організаціях у Відні Ростислав Папа-Гусинець під час засідання форуму з безпекового співробітництва ОБСЄ. Повідомляє Укрінформ. За його словами, є інформація, що росіяни битимуть серед іншого і по об'єктах та мережах, які обслуговують атомні станції. Лише цього опалювального сезону країна-агресорка скоїла 256 повітряних атак на енергетичну та критичну інфраструктуру України. А від 11 січня удари по енергооб'єктах окупанти завдають практично щодня. Папа Гусинець наголосив, що кожен такий удар посеред суворої зими послаблює та підриває зусилля держав для припинення війни. Польща передає Києву 400 генераторів із державних резервів. Про це повідомив тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич. За його словами, потужні установки вже прямують в Україну. Раніше міністр закордонних справ Андрій Сибіга подякував полякам за енергетичну підтримку. У межах збору вже накопичили близько 5 мільйонів злотих. Розвідували наслідки удару «Орешником» по Львівщині. СБУ затримала двох агентів, що працювали на російську розвідку. Зловмисниками виявилися 64-річний житель Мукачева та його 22-річний безробітний сусід. Молодший чоловік приїхав на Львівщину після атаки і поетапно обходив локації у районі ракетного обстрілу, знімкував їх і фіксував координати на Google-мапах. Зібрану інформацію передавав так званому старшому агенту, який залишився у Мукачеві і напряму звітував куратору з російської спецслужби. СБУ затримала обох поплічників Російської Федерації, одного за місцем проживання, іншого на гарячому. Їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
Моя задача була візуальний нагляд, спостереження за які можуть перебувати, а також який рух відбувається на місто Львова.
Со мной связался военнослужащий РФ. Начал просить меня посмотреть во Львов. Последний раз он попросил поехать посмотреть во Львов, куда попали ракеты и какой ущерб они нанесли, по каким объектам.
За наявними даними, рашисти потребували інформацію про масштаб руйнувань українських об'єктів після удару, щоб використати її у своїх інформаційно-психологічних спецопераціях та для планування нових обстрілів по регіону.
123 бойових зіткнення по усій лінії фронту від початку доби фіксує Генеральний штаб. 56 разів ворог намагався посунути лінію оборони на Покровському напрямку, 35 на Костянтинівському та Гуляйпільському. На Олександрівському захисники зупинили 8 російських штурмів. По 7 наступів противник здійснив на Краматорському та Південно-Слобожанському. 6 атак окупанти завдали на Лиманському. Сили оборони уразили низку об'єктів ППО ворога та нафтовий термінал «Тамань-Нафтогаз». Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Нафтовий термінал «Тамань-Нафтогаз» розташований у Краснодарському краї і задіяний у забезпеченні російських збройних сил. Там пролунали вибухи і вирує пожежа. Завдані збитки уточнюють. Крім цього, уражено низку ворожих об'єктів у тимчасово окупованому українському Криму. Серед них радіолокаційні станції «Противник ГЕ», «Небо У» та «Небо М». Є влучання і по інших об'єктах ворога на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, по складу зберігання БПЛА на Херсонщині, командно-спостережному пункту на Донеччині. Підтвердили у Генштабі і ураження складу боєприпасів у Дебальцевому. Там відбулася масштабна детонація. Російський ЗРК «Стріла-10» знищили бійці 423-го батальйону безпілотних систем ЗСУ «Скіфські грифони». Відео оприлюднили на своїй сторінці у Facebook. Зенітний ракетний комплекс «Стріла-10» призначений для спостереження та знищення цілей на малих висотах. Такі установки у Росії більше не виробляють. Орієнтовна вартість заміни становить від 6 до 8 мільйонів доларів. Вартісну ціль наші охоронці вполювали дроном, який дешевше майже в 250 разів. Сьогодні на полі бою вирішальними у руках наших захисників є технології. Безпілотники стали очима та зброєю багатьох підрозділів. Вони дозволяють виявляти ворога і берегти життя українських захисників. Завдяки вашим донатам ми вже зібрали кошти на два розвідувальні дрони для роти безпілотних авіаційних комплексів 30-ї окремої механізованої бригади, які вже успішно працюють на фронті. Наразі ми продовжуємо збір для бригади на розвідувальні та ударні безпілотники і необхідні деталі. QR-код та номер картки для донатів ви бачите на екранах. Зазначу, що пілоти підрозділу здійснюють повітряну розвідку, коригують удари та знищують техніку і живу силу противника. Кожен донат – це додатковий виліт, своєчасно виявлена ціль або врятоване життя. Нагадаю, що підтримати підрозділ можна вже зараз за QR-кодом або ж за номером картки, який бачите на екрані.
Дорогі українці, ми підрозділ безпілотних авіаційних комплексів мотопіхотного батальйону 30-ї ОМБР. Щодня ми виконуємо завдання захисту нашої держави, працюючи в складних і динамічних умовах сучасної війни. Наразі наш підрозділ проводить збір коштів на дрони та необхідні комплектуючі, які допоможуть підтримувати стабільну роботу безпілотних систем і виконувати бойові завдання більш точно та безпечно. Ми звертаємось до всіх небайдужих з проханням долучитись до цієї справи. Кожен внесок, незалежно від суми, є важливою частиною спільних зусиль зі зміцнення оборони України. Щиро дякуємо всім, хто підтримує Збройні Сили України, волонтерам і кожному українцю, хто робить свій внесок у нашу стійкість і майбутнє. Разом ми сильні, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Мінус 1070 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Збройних сил України, всього з початку вторгнення армія Росії втратила 1 мільйон 230 тисяч 810 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 11 тисяч 596 ворожих танків, 23 тисячі 943 бойові броньовані машини, 35 тисяч 516 артсистем, 1623 РСЗВ та 1282 засоби ППО. Знищили 434 літаки, 347 гелікоптерів, 112 тисяч 828 дронів та 4190 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і 2 підводних човни, а також 75 тисяч 416 спецавтівок. Лебединий курорт посеред зими. На межі Рівненщини та Хмельниччини оселилися сотні білих красенів. Птахи облюбували водойму, яку навіть у люті морози не сковує крига. Місцеві жителі та туристи знають про цю місцину вже давно, і лебедині сім'ї вже встигли навіть стати справжніми зірками для туристів. Чи не щодня подивитися на птахів і підгодувати їх ідуть цілими родинами. Зимову лебедину артракцію відвідала і моя колега Сніжана Сидорук.
Гойдаються на хвилях, гелгочуть, але нікуди не летять. Довгошиї білосніжні красені велично тримаються на воді. Раніше на зимівлю вони літали у теплі краї за тисячі кілометрів. Тепер їм затишно і вдома. Щороку на межу Рівненщини з Хмельниччиною злітаються сотні лебедів. Птахи облюбували тутешнє водосховище. Воно не замерзає навіть у люті морози. А все тому, що водойма охолоджує енергоблоки, пояснюють на атомній станції. Для цього технічну споруду штучно і створили. І коли на дворі мороз, вода аж парує.
Середня температура навіть при морозах складає більше 5 градусів по водоймі, в окремих точках навіть більше. Коли температура понижується ще більше, то з прилеглих якихось водойм так само птахи злітаються на нашу водойму.
Водойма стає притулком пернатих уже не перший рік. Чим нижча температура повітря, тим більше тут птахів. Вони гріються. Для людей у цей період місцина перетворюється на туристичну атракцію. Сюди їдуть, щоб помилуватися на лебедині зграї. Птахи тут зовсім не бояться людей. Як тільки когось побачать, одразу пливуть до берега. Люди є тут навіть у будні.
Ми вже 10 років сюди приїжджаємо, але з донечкою ще не були. Це перший раз. Вона захотіла побачити лебедів, і ми вирішили поїхати.
Роман із Тетяною приїхали показати птахів доньці Даринці і трішки погодувати лебедів. Привезли з собою зерно. Пернаті від гостинців не відмовляються.
Бажано зерно давати, бо хліб, кажуть, що важкий і там, для пташок.
Ну, а рибу вони вже самі тут ловлять собі.
Їм тут доволі комфортно і їх, як ви бачите, збирається дуже багато.
Лебеді радіють гостям, а за смаколики іноді навіть чубляться. Та перегодовувати птахів не варто, зазначають фахівці. Найкраща їжа та, що водиться у воді, а її тут, запевняють, достатньо навіть узимку.
Ми маємо показники різних речовин і того, що є у нашій водоймі. Тому я можу з певністю сказати, що на нашій водоймі для цих птахів достатньо кормової бази. Їх навіть можна не підгодовувати, але це люди роблять виключно для того, щоб їх привабити до себе.
Водойма між Нетішином та Острогом стала справжнім зимовим пташиним курортом. Крім граціозних лебедів, тут можна побачити качок, а якщо пощастить, то й рідкісних пернатих, які теж злітаються погрітися і поживитися смачненьким.
Це дійсно чудо природи, таке, скажімо, в нашому регіоні одне з найкращих видовищ, яке може бути в цей складний час. І так, знаєте, радощі мало, але ж варто приїхати, подивитися, взяти зерна, не хліба, будь ласка, тільки зерна, погодувати пташок, подивитись на цю красу.
Працівники атомки радіють, що їхня технічна споруда стала своєрідним лебединим порятунком і приваблює людей. Єдине, що просять, коли фотографуєтесь, дотримуватися усіх обмежень воєнного стану, адже поряд стратегічний об'єкт. З лебединого курорту Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин готуємо на 19-ту, а за мить в ефірі Олексій Фадєєв, і він пильнує порядок денний далі.
Абсолютно точно. Дякую, колего. Будемо говорити про Давос. Всі говорять про Давос, про виступ президента України Зеленського. Ну і ми так само будемо це робити. І, звісно, про фронт.
Ми боремося за країну рівних можливостей.